Нагадаємо, що маркер подій щобудня ви можете слухати в етері еф ем Галичина о шістнадцятій п'ятнадцять і о сімнадцятій п'ятнадцять. Якщо раптом не вдасться почути наживо, то завжди можна це переглянути на нашому ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. Підписуйтеся, щоб нічого не пропустити. Тим більше, що у нас такі файні гості, як кажуть в Галичині, бо з нами на зв'язку надзвичайний повноважний посол України в Хорватії, Боснії та Герцеговині з десятого по сімнадцятий роки Олександр Левченко. Пане Олександре, вітаю.
Щире вітання, студія, слухачам і глядачам.
Так, пане Олександре, хотів повернутися до нашої давньої колись розмови. Лише як починалися розвиватися події російсько-української війни, ми з вами бачили і знаходили певні подібності і паралелі з окупованими, анексованими територіями, подібності, я маю на увазі паралелі щодо сербсько-хорватського військового конфлікту, ну і от українсько-російського. А потім всі ще почали говорити, що треба вивчати хорватський досвід і, можливо, хорватський сценарій – це теж не омине Україну. Станом на зараз, на третій рік після повномасштабного вторгнення, чи є в Україні шанс вийти на хорватський сценарій, чи нас будуть підганяти швидше до корейського?
Ну, хорватський сценарій, він цікавий, його треба вивчати. І там багато схожостей з ситуацією, що була в Україні, була, підкреслю, там була своя Д Н Р, Л Н Р, от, тобто Республіка Сербська Країна, Республіка Сербська. От, а, але зараз те, що ми бачимо, розвиток ситуації України пішов далі тієї ситуації, яка була в Хорватії, набагато далі, тому що це широкомасштабна війна. Скажімо, в Хорватії воювали з ким? Сепаратистами, да? Там регіон, який повстав і так далі. Цим сепаратистам допомагали добровольці, ну, окремі частини армії, дуже окремі і так далі. Хтось там з мобілізованих, але це не широкомасштабна війна з армією Республіки Сербії, так? От. У нас же широкомасштабна війна зараз з Російською Федерацією, тобто це набагато серйозніше, враховуючи те, що російська армія вважається найсильнішою в Європі, найчисленнішою в Європі, підготовленішою в Європі, то, звісно, вже ці всі речі, що були в Хорватії, вони трошки відходять на другий план.
Пане Олександре, але дивіться, може, може справді ми вже давно перейшли точку от ескалації і масштабу конфлікту, але теоретично розглядають, що так чи інакше при певних змінах політичної і геополітичної складової, наприклад, вибори в США, наприклад, певні зміни в, в Європейському Союзі і так далі, може в, доведеться виходити на якісь етапність.
Трошки відходять на другий план.
І там один, і один з сценаріїв говорить етап під назвою е, ну, зупинити не так війну, як просто припинити бойові дії. І оце тоді знову нас поверне в точку, про яку ми з вами говорили, коли в путінські вимоги – це залишити свої війська на тимчасово окупованих територіях. Нагадаємо, що хорвати тоді довго готувалися для того, щоб військово і блискавичним бліцкрігом відвоювати свої території. Може, нам ще доведеться повернутися до хорватського сценарію?
Ну, треба ставити це завдання повернути свої території. Воно стоїть, власне кажучи. Програма нормальна – це вихід на кордони дев'яносто першого року, це значить перемога України в війні. Так? От, по мені маленька перемога – це вихід на стан двадцять другого року, лютий місяць, статус-кво до війни.
Угу.
От. Ну і втрата Україною ще додаткових територій, це говорить про те, що ми цю війну не виграли. Да? Ось таким чином. Тепер, дивіться, а, зрозуміло, що хоче Росія, якомога більше захопити українських територій і легалізувати е, цю територію шляхом анексії. Завдання України повернути, якщо не всі, то якусь частину, хоча б більшу частину території, які захопила Росія. Тепер питання в тому, чи може Україна повернути це сама без допомоги Заходу. Не можемо, тому що ми маємо допомогу Сполучених Штатів Америки шістдесят один мільярд, і, там, і весь Захід плюс там десь стільки ж грошей, да, умовно, ну от сто двадцять два мільярди умовно в рік. Ясно, що без цієї допомоги, ну, ти війну зразу програєш, будемо відверті, без цієї допомоги. І якщо умовна ситуація приходить до того, що, як говорив Трамп, що він, можливо, і припинить допомогу, да, Україні, щоб примусити її до миру, звісно, це не дуже хороший сценарій, ну, дещо і катастрофічний для українського народу.
Угу. От я, власне, про нього і говорю. І тоді, після цього, нам, нам як рухатися?
Да, да.
Дивіться, завтра вже стартують перемовини щодо входження до Європейського Союзу. Перед тим було чимало дискусій щодо майбутнього саміту НАТО, і казали, що поки війна, то е, неможливо навіть розглядати членство. І тут зразу згадується, ну, думаєш так, а чого ж тоді е, Фінляндія, в якої є анексовані території, які вона не, не, не особливо і визнає, стала членом НАТО? Чому свого часу на початку створення блоку е, лише частина Німеччини стала членом НАТО, а потім впав Берлінський мур і відбулося інше? В цьому випадку для України і євроінтеграції, і євроатлантична частиною тої, якої контролює легітимний уряд. Можлива така інтеграція, чи нам всюди поставлять на паузу і скажуть, от коли ви виграєте в війні, от тоді інтегруєтесь повноцінно?
Ну, щодо НАТО, останні заяви Уокера, пам'ятаєте, спецпредставник президента Трампа в Україні, от він дуже фаховий по українським питанням. І ось паралельна заява прес-секретаря Ради нацбезпеки С Ш А, от, про те, що питання, коли Україна стане членом НАТО, коли переможе у війні з Росією. Значить, у нас раніше, раніше що лунало, що перед, до того, як закінчиться війна з Росією, говорити про е, членство неможливо. Чому? Тому що стаття п'ята, це значить, все НАТО має вступати в війну, тому НАТО зачекає, поки війна закінчиться, тоді готове начебто от прийняти Україну. Але зараз ось невеличка поправка. Значить, якщо ви переможете у війні, тоді ми вас приймемо. Ну, це тільки два а, а, а американських відомих аналітики сказали, але ж вони не тільки від себе говорять, а від тих, хто приймає рішення. Це країна, яка головна в НАТО, ну і головна в усіх міжнародних відносинах.
От тут тільки незрозумілим є питання, а що вони розуміють під словом «Україна переможе»?
Тому,
Бо навіть в нас в країні слово «перемога» включає різні речі.
ну, зрозуміло, що можна тут інтерпретація.
Так.
Я почав, по мені, маленька перемога – це статус-кво до війни, перемога – це вихід на кордони дев'яносто першого року.
Угу.
От два варіанти.
От, от при цих двох варіантах нам тоді пропонують повноцінний вступ до НАТО, так?
Все, що... Да, і начебто тоді нас беруть до НАТО. Але дивіться, якщо ми перемагаємо найсильнішу армію Європи і ще просимось до НАТО, ну, по мені тоді, якщо ми переможемо Росію, НАТО має попросити нас вступити до його організації.
Ну, це гарна, гарна фраза, але...
Бо, ну, по великому рахунку, якщо ти переміг найсильнішу армію Європи, то тебе мають запрошувати, а не ти оббиваєш пороги. Це зрозуміло. Але тут друге питання. Тут друге питання, що без цієї західної допомоги ти не виконаєш питання перемоги над Росією взагалі. Ніяк. Ну ніяк.
Угу.
Ну будемо відверті. Ніяк. Тому е, уже деякі країни і лідери, ну вже, мабуть, країн сім-вісім сказали, що ми допомагаємо Україні до того, поки вона не переможе Росію. Це не є ну, нова, нова формуляція. Вже десь сім-вісім прем'єрів чи президентів сказали про це. Дивіться, у нас тепер саміт НАТО.
І ми шукаємо там, не ми, а Брюссель, Вашингтон шукає формулювання, а як же ж Україну запросить до НАТО? Тобто напряму сказати, що ми вас запрошуємо бути членом, вони не можуть, бо ще йде війна. І вони нагадали, що чим відрізняється членство НАТО від членства Євросоюзі. Що якщо тебе запрошують в НАТО, то це все відбувається протягом року або швидше. Якщо тебе запрошують до, до Євросоюзу, це може тривати і декілька десятків років. Це, ну, різні речі, скажімо так, і вимоги різні. Тому сьогодні запросити не можуть. Про те, що нам двері відкриті, вже говорили. Всі знають. Тобто, ще раз повторити на Вашингтонському саміті, ну, ну, несерйозно. Те ж саме сказати, що вже всі знають. Значить, хочуть посилити цю фразу «відкриті двері», але не казати, що ми вас запрошуємо до НАТО. Значить, в цьому, в цих кордонах десь ведуться дискусії. Ну, ви чули, що, можливо, там це і нам пропонують освітлений міст на дорозі в членство в НАТО і так далі.
Угу. Пане Олександре.
Що б я запропонував? Що б я запропонував?
Так.
Зрозуміло, що приймає ці всі формулювання НАТО. Ну, між тим, і Україна десь може в дискусії щось сказати. Я б сказав наступне. Раз, раз Кірбі, той прес-секретар нацбезпеки США, сказав, що без перемоги над Росією членства не буде. То, розумієте, освітлений мост – це не членство в НАТО. Членство в НАТО – це перемога над Росією. По большому счету. Не освітлений мост, а перемога над Росією є членством в НАТО.
Угу.
Тому Україна просила б держави-члени сформулювати позицію, що НАТО буде допомагати Україні до тих пір, поки вона не переможе Росію. А це значить, що ми вступимо в НАТО. По Кірбі, по Волкеру і так далі.
Та, в принципі, і по Столтенбергу він теж запропонував приблизно таку саму карту, але він вже пост свій передає. Подивимося, чи новий генсек підхопить цю, цю саму формулу, яку озвучуєте і ви, пане Олександр. Але до вас тоді питання стоїть під іншим кутом, давайте подивимося. А якщо в нас почнуться проблеми з нашими союзниками, і ці проблеми будуть внутрішнього гатунку. Ми вже це бачили на прикладі Угорщини і Словаччини. Ну, тобто, коли з'являється вище політичне керівництво, яке фактично є Путін-ферштаєром і хотілки Кремля озвучує, але всередині НАТО і всередині Євросоюзу, блокуючи певні ініціативи. І ця тенденція може продовжуватися, я маю на увазі певна зміна політичної географії, наприклад, з Ле Пен у Франції чи з альтернативою для Німеччини в Німеччині, і все це почне тріщати по швах. І як тоді це реалізувати?
Ну, знаєте, Угорщина і Словаччина, ну так, не, не вирішальні країни. Франція, вже Німеччина десь країни важливі. Але найважливіша США. І вже там ось деяке формулювання ми згадали. Да?
Угу.
Ну, Трамп, правда, перед цим говорив, що треба бомбардувати Москву. От. Після того, як казав, що має бомба... НАТО мало, мало бомбардувати Москву, коли воно почало там щось, він сказав, що Україні взагалі нічого не треба давати. Потім республіканці заявили, да ні, він мав на увазі, що підтримку е, треба Україні продовжувати і так далі. Зрозуміло, що все це передвиборчі речі, але вони трохи насторожують і напрягають всіх від таких коливань серйозних.
Так, ну, власне, тому я й запитую, якщо буде от такі е, лінії розламу, наприклад, Трамп повертається із, наприклад, з тими самими тезами небезпечними для України, які ми вже згадали. Якщо теж відбуваються зміни серед старих членів НАТО, то чи це не означає, що в нас виникне додаткові проблеми, які ми не можемо здолати за жодного сценарію перемоги?
Такі проблеми можуть виникнути, і їх дійсно подолати буде дуже-дуже складно. Вони можуть виникнути, тому треба робити все, щоб вони що? Не виникли. Перше. Значить, робота для того, щоб Україні допомагали до перемоги, значить, треба боротися вже сьогодні до цього політичного формулювання. Тому що це говорить не США, чи Німеччина, чи Франція, це цілий блок, Альянс сказав, причому на що? На ювілейній сесії заснування. Це дуже символічна річ, розумієте, про що я кажу?
Угу.
Якщо такого добиватися, це була б супер, супер завдання, яке б ми могли собі гарантувати деякі речі, які потім не так просто відіграти назад. Зрозуміло, не всі будуть в захваті, ну так треба було не говорити, не заявляти. Не ми ж заявили, що в НАТО нас не візьмуть, поки ми не переможемо у війні, правильно? Це ж наші партнери заявили про реальну ситуацію, ми її розуміємо. Тому, якщо ви говорите, що наш шлях до НАТО незворотній, то це те ж саме і є. Незворотність нашого шляху до НАТО – це підтримка України до того, поки ми не переможемо Росію. Зрозуміло, що певні можуть бути відкати, зміни політики і так далі а по окремим країнам. От. Ну, можемо сказати, що трохи може змінитися по Франції. Ну, в Німеччині чи ця політична сила стане головною, мабуть, що ні. А Ф Д, да, ви згадували. От, найбільше напружує ситуація, якщо щось там піде не так в Сполучених Штатах Америки. Це суперкраїна і супердопомога, яка є. Але, розумієте, я думаю, що Трамп, при тому, що є небезпека, що може взагалі все скоротити, що він вже сказав, не виключається.
Пане Олександре, так.
Так не виключаю сценарій, що Трамп дасть нам набагато більше, чим дав Байден. При цьому заявивши, що Байден взагалі поставився легковажно до цієї війни, і ось він, новий президент, вирішує цю війну швидше закінчити.
Угу.
А в його розуміння швидше закінчити, а він про це весь час говорить, це допомогти Україні перемогти Росію. Такий варіант я теж не виключаю. Проте, як воно буде, сказати складно. Небезпеки, які ви сказали, вони є, нікуди не діваються. Україні треба максималізувати зусилля, щоб на саміті НАТО в Вашингтоні нам було найбільш сприятливе формулювання щодо підтримки України. Крім політичного формулювання, щоб воно підтвердилося рішенням щодо надання додаткової військової допомоги. Умовно підтвердили, що сім батарей, так би мовити, САМП-Т або Петріота буде в Україні, що десятки, якщо не сотні еф шістнадцять будуть в Україні, що мільйон снарядів і не один також буде представлений.
Угу. Одним словом, пере, та, перевести це все в конкретні цифри. Так, пане Олександре, наш час просто вийшов, але <clears throat> абсолютно практичний візіонерський шлях ви пропонуєте і дуже вдячні, що озвучили для наших слухачів еф ем Галичина. Це був маркер події. З нами був повноважний надзвичайний посол в Хорватії, Боснії і Герцеговині Олександр Левченко. Пане Олександре, дякуємо. До нових зустрічей.